Доброго ранку, Україно! Добігає кінця найтриваліший піст. В неділю вже Великдень. І всі, хто обмежували себе в їжі, зможуть їсти улюблені страви. Тож, як правильно виходити з посту, щоб не зіпсувати собі свято? Зараз і дізнаємося у нашої гості, дієтолога Інни Поліщук. Пані Інно, сьогодні взагалі особливий день в пості. Сьогодні люди взагалі відмовляються від о, їжі. Як це може позначити на здоров'я?
Якщо це один день голодування, я думаю, ніякої особливої такої серйозної шкоди, звичайно, він не завдасть. Треба пам'ятати про те, що була присутня достатня кількість рідини, власне, покращити виведення кінцевих продуктів обміну. А, протипоказано голодання людям, які мають камінчики в жовчевому міхурі, тобто жовчокам'яна хвороба, якісь ем, хронічні а, захворювання підшлункової залози або цукровий діабет, або людям після інфаркту, звичайно, там, вагітним жінкам, діткам, людям літнього віку не варто все ж таки строго, скажімо так, притримуватися повного відсутності, повної відсутності їжі в раціону харчування. Тобто можна пити там фруктові соки, яб, фруктові, овочеві соки, вживати невеличкі порції супів, якихось відварених овочів, або запечених там, або свіжих фруктів. Все ж таки не варто повністю виключати, тобто повне голодання, так, обмежити в їжі, але повністю виключати для саме тієї категорії населення, які мають ризик, навпаки, привести своє захворювання до гострого стану, все ж таки варто не, скажімо так, не голодувати.
Тобто обмежити себе в їжі. А чи може голодування бути для когось ще й корисним?
А голодування, в принципі, я не дуже позитивно відношуся до голодування, насправді. Я вважаю, що має бути міра і має бути поміркованість в їжі, а не крайні от такі варіанти, тобто або переїдання, або повністю відсутності їжі. Тому що потім, не задумлюючись над такими своєрідними, своєрідним лікуванням, люди роблять це самостійно, без нагляду лікаря, і от з тим чи інших захворюваннями вони дуже часто після оцих саме самостійних таких рішень приходять, звертаються з загостреннями тих хронічних захворювань.
Про те, як правильно виходити з посту, ми з вами продовжимо говорити. А зараз давайте подивимося, як створюють головний атрибут Великодня – крашанки та писанки. Костянтин Загородько завітав до справжнього майстра з розпису яєць. Подивимося цей цікавий сюжет.
До свята Великодня в дворі Києво-Печерської лаври в заповіднику встановлена величезна писанка. Вона з троянд. На неї пішло більше семи тисяч квітів. Сьогодні тут же дає свій майстер-клас майстер писанкарства Наталія Іванівна Лимаренко, і ми зможемо подивитися, як реальну писанку розписує цей майстер.
В Україні писанки найчастіше створюють саме таким чином, як і ми, з допомогою бджолиного воску. Цей матеріал найкраще підходить для розпису, бо добре тримається на поверхні яйця та відштовхує рідину. Техніка розписування досить складна і вимагає строгої послідовності нанесення фарб. Кожен колір орнаменту захищається шаром воску з допомогою спеціального пристрою писачка. Потім яйце опускаємо у фарбу потрібного нам кольору. Далі на свічці підігріваємо віск і стираємо. Знову прикриваємо шаром воску, наступний елемент знову фарбуємо. Тут відіграє роль не лише колір барвника, а й його тон світліший чи темніший, оскільки процес накладання кольорів відбувається за принципом від найсвітлішого до найтемнішого. Зрештою, за такої методики яскравість писанки, її художній рівень обмежується тільки фантазією, посидючістю та майстерністю автора.
Колір теж має своє, своє значення. Наприклад, зелений – це колір і а, здоров'я, це символ весни, червоний – символ Пасхи, символ радісті, відродження, жовтий – символ сонця і так далі. Ми можемо про кожен колір дуже багато розповідати.
В розписі можуть бути використані як геометричні фігури, як у нашому випадку, так і елементи рослинного і тваринного світу. Кожен регіон України мав свої традиції розпису, що й проявилося у переважаючих орнаментах і кольорах. Етнографи кажуть, що українська писанка має понад сто символічних малюнків. Приміром, кривулька або безконечник – це символ початку і кінця. Отака от зірка, або як його ще називають тригвер, символізує небо, землю і повітря. Або ж цей символ трактується як символ неба, землі і пекла. Ось така ось писанка вийшла з-під пера майстра Наталії Іванівни Лимаренко. Ми ще сьогодні побуваємо на Лаврській дзвіниці, принаймні на одній з лаврських дзвіниць, побачимо, як все влаштовано там, на горі. Так що чекайте наступних включень вже десь за десять-п'ятнадцять хвилин.
З Костею ми сьогодні ще побачимося. У мене виникло запитання, скільки взагалі яєць можна з'їсти на день, скажімо, на Великдень?
Я думаю, максимально одне. Цього буде достатньо, не більше.
Одне? Не більше? Да ви що?
По-перше, буде навантаження на жовчевий міхур, який відвик працювати, вірніше, на печінку, і, і тому що в нас не було а, білків тваринного походження, так, а була більше їжа вегетаріанська, така сувора. І, власне, тому не треба спровоковувати масове жовчовиділення, яке може, скажімо так, привести до якихось загострень.
Ви розумієте, людина стримувалася сорок вісім днів, майже сорок вісім днів від цього, і ви кажете всього одне яйце.
Правильно, але ж не для того, щоб потім просто переїсти і попасти в якесь відділення хірургії або в гастроентерологічне відділення.
Тоді добре, все ж таки порадьте, як правильно виходити з посту.
А, ну, по-перше, треба виходити дуже розумно, скажімо так, не зашкодити своєму організму, так, помірковано вживати їжу, а, краще невеличкими порціями залишати все-таки місце в шлунку, те, що називається, тобто ставати зі столу з легким відчуттям голоду.
Не більше одного яйця, да?
І, звичайно, між застоллями робити серйозний проміжок часу, ну, мінімум години дві-три. Не зловживати алкоголем і ні в якому випадку а, не пити великими дозами ферментативні препарати, які нібито покращують процеси травлення і сприяють засвоюванню.
Зараз перервемося на огляд коротких новин і продовжимо нашу розмову.
Система екстреної допомоги за єдиним номером сто дванадцять запрацює ще до початку Євро двадцять дванадцять, запевняють у Міністерстві з надзвичайних ситуацій. Там підписали контракт на суму у шістсот п'ятдесят мільйонів гривень з американською компанією Hewlett Packard, яка й займатиметься розгортанням системи. Як повідомив очільник ем ен ес Віктор Балога, за два місяці сто дванадцять запрацює у містах, де прийматимуть футбольний чемпіонат, а за два роки – по всій країні. Умови перебування в українських в'язницях перевіряють повсюдно, заявив голова Державної пенітенціарної служби Олександр Лісіцков. Нагадаємо, днями мас-медіа розповсюдили інформацію про аварійний стан у Лук'янівському СІЗО. Мовляв, в ізоляторі не дотримуються елементарних норм гігієни, а його працівники почасти перевищують службові повноваження. Тож за дорученням президента Віктора Януковича прокуратура порушила кримінальну справу. Втім, держслужбовець стверджує, проблем назбиралося багато, насамперед через хронічне недофінансування та слабку кадрову підготовку. У Сирії настало довгоочікуване перемир'я. Міжнародні спостерігачі свідчать, що бойові дії як з боку урядових військ, так і з боку опозиціонерів припинилися. Таким чином дотримано план мирного врегулювання в країні, складений спецпредставником ООН Кофі Аннаном. Утім, повстанці не ймуть віри і запевняють, що виведення з гарячих точок урядових військ – це лише показові дії. Російське мистецтво швидко відреагувало на обрання Володимира Путіна президентом країни. У Санкт-Петербурзі відкрили виставку картин, на яких майбутній голова держави зображений в нестандартних ракурсах та різноманітних стилях. Усі картини пензля художника Олексія Сергієнка. Наразі його колекція нараховує дванадцять картин і буде поповнюватися новими роботами. Організувати виставку художника надихнули емоції Путіна. Виставити картини митець вирішив, побачивши, як у день виборів майбутній президент Росії розплакався на очах у багатотисячного натовпу.
Я щиро рада, що вдруге дала життя своїй дитині.
Снайпер. Перевір дитину. Збережи родину. Тест на визначення факту вживання наркотиків в домашніх умовах.
Охоронне підприємство «Покровитель». Серйозна охорона для серйозних людей.
Афала зменшує біль та спазм, полегшує сечовипускання, скорочує нічні позиви.
Ціна абсолютно розумна.
Афала – раціональне лікування аденоми простати.
Завжди ваша каша вівсяночка.
Біль у спині, радикуліт, сколіоз, остеохондроз, грижі міжхребцевих дисків. Позбавитись болю в спині вам допоможе методика Євмінова. Її секрет у відновленні хребта завдяки його розвантаженню, тренуванню глибоких м'язів спини, поліпшенню живлення. Методика позбавляє не тільки від болю в спині, але й усуває саму причину захворювань хребта. десять хвилин щодня в домашніх умовах на профілакторі Євмінова, і ви позбавитесь болю в спині. Методика Євмінова доступна та ефективна у будь-якому віці.
Доброго дня! Мене звати Нечипоренко Борис Анатолійович. Я лікар-вертеброневролог з чотирнадцятирічним досвідом. Я приймаю десятки людей, які скаржаться на неприємні відчуття та біль у спині. Часто причиною цих проблем є невірно підібраний матрац. Саме тому я, як професіонал, рекомендую своїм пацієнтам матраци компанії «Венетто». Це надійна профілактика таких хвороб, як остеохондроз, сколіоз і багатьох інших. «Венетто» – це здоров'я вашої спини.
Всім шанувальникам японської кухні буде легко приготувати суші, такі, як приготував би вам професійний кухар. Відомий світовий виробник сушарок Езідрі та коптилень Анука пропонує нове приладдя сушезі. Відкриваєте сушезі, викладаєте варений рис, улюблену начинку та закриваєте замки. Залишилось тільки витиснути готові суші та загорнути їх у листок норі. Ідеальні суші, роли, випічка для друзів та родини. Насолоджуйтесь!
Турбують запори. Надмірне споживання традиційних засобів при запорах тільки поглиблює проблему. Виникає звикання при тривалому прийомі. Прелаксан показаний людям похилого віку. На відміну від інших, прелаксан послаблююче м'якої дії, яке навіть при тривалому вживанні при запорах не формує синдрому лінивої кишки і не викликає звикання. Прелаксан безпечний при вагітності. Прелаксан вирішує проблему запору, не завдаючи шкоди матері і майбутній дитині. Хронічні закрепи у дітей ведуть до інтоксикації, що проявляється погіршенням самопочуття, проявом слабкості. Безпечність складової речовини прелаксану дозволяє лікарям рекомендувати його вагітним жінкам, людям похилого віку та дітям в якості безпечного послаблюючого засобу, який не призводить до звикання та вирішує проблему дисбактеріозу. Прелаксан. Запору не буде.
ВООЗ оголосила про нову епідемію століття – ожиріння. Чому, за прогнозами, невдовзі кожен другий страждатиме від надлишкової ваги? Що перетворює нас на товстунів? Та як створити фігуру своєї мрії? Поради для жінок і чоловіків на телеканалі «Ера».
Медичне страхування. Лідер ринку – страхова компанія «Нафтогазстрах». Піклуйся про своє здоров'я з нами.
Продукти дорожчають чи не щодня, а потім і зовсім зникають з прилавків. Це при тому, що Україна у трійці найперспективніших країн щодо нарощування обсягів виробництва аграрної продукції. І хліба у нас вдосталь. Але завозяться овочі, м'ясо та навіть сало. Кому ж дістануться українські чорноземи і хто на них господарюватиме? Невже байдуже?
Дивіться програму «Сільський час» на телеканалі «Ера».
Партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Доброго ранку, Україно! Триває спецвипуск програми. Говоримо про те, як правильно розговітися. Пані Інно, підкажіть, будь ласка, от великодня трапеза, вона настільки багата, тут і паски, і крашанки, і різноманітні салати з майонезом. Та чи можна поєднувати ці всі продукти? Може, це може ста- негативно вплинути на наше здоров'я все ж таки?
Я думаю, після посту, особливо якщо люди притримувалися, великі кількості салатів з майонезами, свіжі оці всі такі пасочки, алкоголь, краш...
Крашанки.
алкоголь, крашанки, холодець, м'ясо, причому все це жарене, скажімо, смажене, звичайно, може мати негативний наслідок. Особливо для людей, які до того страждали шлунково-кишковими захворюваннями, захворювання серцево-судинної системи, ендокринологічної системи і багато інших таких супутніх захворювань, які можуть, скажімо так, загостритися під час масового переїдання і споживання великої кількості білків тваринного походження.
А які саме продукти ви радите не поєднувати? Ні в якому разі.
Я думаю, все-таки не варто їсти солодощі з м'ясом, рибою, а все-таки краще поєднувати м'ясо, рибу, яйця з овочами або фруктами.
М'ясо з рибою можна поєднувати?
А м'ясо з рибою можна поєднувати, тобто практично відкриваються одинакові.
Угу.
Чесно кажучи, немає такого поняття роздільної їжі. А в нашому організмі виробляються насправді водночас всі ферменти, тому що їжа будь-яка, чи це м'ясо, чи риба, вона містить в своєму складі білки, жири і вуглеводи. Але краще засвоюватися будуть страви, які поєднуються. Тобто для того, щоб краще засвоїти білок з м'яса, для того, щоб краще чи з яйця, наприклад, так?
Чи з яйця, наприклад?
Для того, щоб був транспорт заліза, для того, щоб був транспорт амінокислот, то краще поєднувати, звичайно, м'ясо, рибу з овочами або фруктами, які будуть сприяти і зменшувати навантаження на органи травлення.
Скажіть, з вашої практики, скільки люди можуть максимально набрати ваги за великодні свята?
Ну, кілограма три-чотири можуть все ж таки.
Це ж всього один день, ну може два, не більше.
Ну, звичайно, якщо ми переїдаємо і постійно, починаючи з самого ранку, закінчуючи там вівторком, а може і середою, або взагалі наготувавши багато страв, скажімо, будь-яка господиня старається все це потім, щоб її або, <laughs> ну, спожити вдома, так, щоб воно не пропало.
Скільки?
От і виходить кінцевий результат. Тобто ми обмежували себе під час посту, старалися притримуватися всіх канонів, а потім таки максимальне даємо навантаження для організму. І виходить не тільки наслідок кілограмів лишні, а й захворювання всіх хронічних захворювань.
На Великдень люди готують страви на цілий тиждень. Та потім же ж це не свіжа їжа виходить. Як вона позначається на здоров'ї?
Ну, в тому то і справа.
Чи можна її їсти?
Ну, звичайно, тут і масові харчові отруєння, а все це ми ще запиваємо якоюсь кількістю алкоголю, тому що жалко, тому що пропаде, звичайно. І наслідки, звичайно, не тільки харчові отруєння, загострення холециститу може бути, загострення панкреатиту, коліти, може бути е, підвищення артеріального тиску. Тому що все це дає колосальне навантаження на організм. Організму, організм не привик перетравлювати білки тваринного походження, його треба розщепити, вивести, потратити енергію. Організм ослаблений після того, що він знаходився тільки на вегетаріанській їжі. І в кінцевому результаті, на жаль, це не дуже такі позитивні моменти, які відбуваються на стані нашого здоров'я.
Про Воскресіння Христова нам спозаранку сповіщають великодні дзвони. Про їхню чудотворну дію та як виглядають дзвони Лаврської дзвіниці зараз і дізнаємося від Костянтина Загородька.
Зараз ми зможемо показати вам дзвони Києво-Печерської лаври. Примітно, що на головній дзвіниці, яка своїми образами знайома, ну принаймні усім українським вірянам, буде встановлено новий дзвін. Його вага тільки більше семи тонн.
Головну лаврську дзвіницю звели у тисяча сімсот сорок п'ятому році під наглядом архітектора Йохана Готфріда Шеделя. Вона досі найвища серед собі подібних і не тільки в Україні. Її найбільше багатство – дзвони. Тут шість середніх дзвонів від двадцяти до ста кілограмів, сім маленьких від десяти до двадцяти і три великих, два з них по три тони, а один понад п'ять з половиною. Сімнадцятий символічний всіх святих поки що стоїть унизу великої дзвіниці. Церковні дзвони кличуть на богослужіння, нагадують про Бога і важливість молитви, розповів нам отець Полікарп.
В древні часи і старозавітні, і в новозавітні церкви вірних людей на церковну службу скликали за допомогою церковних бил. Це певним способом вийшло, що на дерев'яна дошка, в якою, значить, били молоточками, люди сходили, сходились на службу. З дев'ятого століття в церкві з'явились металічні пристрої, які називаються кампанами або дзвонами. На Русь дзвони принесені були в одинадцятому столітті разом з православною вірою Сходу з, з Греції.
Дзвін втішає і спонукає до молитви. Навіть кажуть, що дзвони лаври мають цілющі властивості та освячують повітря. Церковні дзвони сповіщають і радість, і смуток. Поодинокі удари раніше були орієнтиром для мандрівника. Частими ударами дзвонів сповіщали про стихійні лиха чи війну. Трикратні урочисті дзвони – це ознака перемоги. А ось дзвін у всі дзвони називають красним, є ще благовіст на великі свята. А от щодня на молитву дзвонар кличе тризвоном. Ми знаходимося на дзвіниці на дальніх печерах у Києво-Печерській лаврі. На жаль, не можемо потрапити на головну дзвіницю, там проходить реконструкція. І не можемо, звісно, позвонити оці дзвони. Просто так це не роблять, а тільки у випадку, коли закликають вірян до служби, або ж коли наступає велике свято, яке й настане зовсім згодом. Ті, хто побувають у Києво-Печерській лаврі, зможуть почути передзвін цих дзвонів. А поки що це все. Це була «Країна онлайн». Наша країна така, як вона є. На все добре. До наступних включень.
На мій погляд, дуже цікава тема у Кості вийшла про дзвони. Та все ж таки пропоную повернутися до теми їжі. Як все ж таки не набрати зайвого за свята?
А, ну, перше, не переїдатися, <laughs> не пити багато алкоголю. А, краще поміняти оці страви з майонезом, салати, на страви з рослинною олією. А м'ясо не жарити, а старатись максимально запікати, при цьому не додати майонезу, тобто, щоб воно було в власному соці, так само риба, не варити холодець, не їсти все це разом з хлібом.
Холодець це...
І пасочку змінити на сирну запіканочку.
Тобто пасочку не бажано їсти?
Невеличкий кусок, невеличкий кусочок і бажано не свіжу. Тоді вона все-таки, тобто, щоб вона постояла а, хоча б там один день для того, щоб а, не зашкодити організму.
Вперше таке чую, дуже цікаво, чому не можна свіжу паску?
А свіжа паска, вона буде погано засвоюватися, в принципі. По-друге, дріжджі, які є насправді, вони мають здатність все це в організмі затримувати процеси травлення, розбухати клітковина, тим самим це легкі вуглеводи. І так у нас за рахунок посту було достатня кількість вуглеводів, ми підвищимо рівень цукру, і все, що з'їмо потім, воно все швиденько відкладеться нам в жирову клітиночку.
Дякую, пані Інно, за дуже корисні поради. До речі, не знаю, чи можна сьогодні вітати зі святом, але я хочу вас привітати з, з, з тим Великднем, який наступить. І будемо гадати, що глядачі скористаються все ж таки нашими порадами.
Я також надіюся і бажаю всього самого найкращого і гарних свят. І пам'ятайте про те, що краще бути завжди здоровим.
Дякую вам. Пишіть нам, які теми цікавлять вас. Адреса на екрані. Ми обов'язково обговоримо це в студії. А наш ранок триває.